Вперше в Україні і на Львівщині, зокрема, відбувся професійний конкурс практичних психологів. І до десятки найкращих увійшла бродівська психологиня. Працює переможниця конкурсу практичних психологів у Бродівському фаховому педагогічному коледжі імені Маркіяна Шашкевича. Ходімо знайомитись. У нас є унікальна можливість поспостерігати за заняттями Олени Юріївни, дізнатися більше про шлях до успіху, підходи в роботі, а також зрозуміти, з якими викликами стикаються студенти і як психологія допомагає їм подолати труднощі. Перемога нашої психологині у конкурсі «Практичний психолог 2024 року» стала значною подією для викладачів і студентів, та й самої винуватиці. Цього року в конкурсі змагалися 24 психологи з різних закладів освіти, від дошкільних до ліцеїв і коледжів. Олена Юріївна, розкажіть про сам конкурс, як він відбувався та з яких етапів та завдань складався.
Для початку варто сказати, що конкурс «Практичний психолог року» – це не лише конкурс, який відбувався вперше на теренах Львівщини, але це конкурс, який відбувається вперше загалом в Україні. Якщо вчителі мають найвідоміший конкурс – це «Вчитель року», але і вчителі-предметники з певною періодичністю теж мають свій конкурс, наприклад, вчитель історії, вчитель зарубіжної літератури і так далі, то психологи такого конкурсу і близько не мали. І я завжди казала, бо гасло конкурсу «Вчитель року» – «Вчителі важливі». Так от тепер я вже можу з гордістю сказати, що і психологи важливі.
Чи є у вас формула успіху?
Віднедавна я для себе її визначила. Успіх для мене – це є три доданки. Перший доданок – це є воля Божа, бо всі задатки – це те, що нам дається звище. Друге – це колосальна робота над собою, це знання, вміння і навички, всі компетентності. І третій доданок – це інші люди, це суспільство, бо однозначно вони впливають на нас, вони допомагають формуватися кожній людині.
Які методи та технології ви вважаєте найефективнішими у вашій діяльності та які найчастіше використовуєте?
Найчастіше використовую арт-техніки. Ми звикли, що арт-техніки – це зазвичай про малювання, то про олівці, фломастери, кредки, фарби. Але арт насправді набагато ширший. Це може бути і от з тканини ми використовуємо різноманітні такі вправи робимо. Це і пісок часто використовую в роботі, і камінці, і метафоричні карти, робота з кольором. Дуже люблю елементи бібліотерапії, коли створює студент, дитина якісь такі, ну, відповідно до запиту створює елементи казок. Люблю музикотерапію. Якщо до технік, якщо до технологій, то надаю перевагу сугестії. Сугестію люблю як пряму, так і непряму.
Люблю зараження, якщо виходить. Переконування не дуже люблю. Що ще люблю? Ну, рефлексію. Та рефлексія це теж, якщо вдається, вона моя. Перефраз, метод перефраз, іноді гіпотези теж люблю.
Якби не психологом, то ким би ви стали? Яку професію обрали?
Серйозно не задумувалася ніколи над тим, оскільки стати психологом – це було таке моє свідоме рішення. Я вирішила я стати психологом десь в класі так 9-10. Але, попри те, в підлітковому десь віці я захоплювалася журналістикою. Писала я і невеликі есе, і оповідання, які згодом були більшість надруковані, і поезія в мене є. Ну, напевно, це відгомін того, що мій дядько, відомий журналіст Олександр Кривенко, який загинув в автомобільній катастрофі. Ну, він для мене це такий гуру журналістики. Він засновник «Поступу» газети львівської, відомої в свій час, засновник і головний редактор «Поступу». Згодом він був редактором передачі «Вікна» там на СТБ. Пізніше головним і випусковим редактором «Сніданку» з 1+1 і ТСН, що на 1+1. І я пам'ятаю, як він приїжджав до Львова дуже рідко. На той час він вже проживав в Києві. І ми збиралися за таким святковим столом, родиною, і я запитувала дитину, що була, я запитувала, ну от як виглядає Алла Мазур по той бік екрану, яка вона? Бо ця телевізійна журналістика дуже захоплювала. Яка вона Ольга Герасим'юк? І він завжди посміхався, намагався мені як дитині пояснити, розказати, які вони в житті. І я пам'ятаю, як в них прийшла ідея цього сніданку з 1+1, і він був одним зі співведучих, перших співведучих. І коли ми зранку вмикали телевізор і дивилися, так, знаєте, це така магія. От рідний дядько, і він веде передачу на телебаченні. Але в той же час, 9 квітня 2003 року, теж телебачення зранку повідомило, що в автомобільній катастрофі він загинув. І відтоді журналістика для мене з однієї сторони магічна, а з другої сторони трагічна. Тому журналістикою свою долю не пов'язала. Напевно, таки психологія – це була любов перша і допоки остання.
Тож ви виграли свого роду психологічний Оскар. А що ж далі?
Далі працювати, працювати, ще раз працювати. Бо на сьогоднішній день маю ідею створити серію тренінгів під назвою «Правила війни» про те, як спілкуватися нам цивільним з людьми, які повертаються, з військовими, які повертаються з передової. Насправді ми не знаємо цього, студенти цього не знають. І я зараз теж вчуся. Це на часі, як на мене.
Далі в нас психологів роботи дуже багато є, а буде ще більше, тому що тільки зараз починають проявлятися посттравматичні стресові розлади, всі флешбеки вилазять, це і депресії, це і якісь неприйняття цієї ситуації, це і робота з внутрішньо переміщеними. Ну, це дуже-дуже багато і широкий комплекс робіт. Тому, як я кажу, лупаємо цю скалу далі.
Відомо, що за кожною успішною людиною стоять інші люди. Хто є тими людьми, яким би ви хотіли сказати дякую?
Так, таких людей є дуже багато і, ну, однозначно дякувати хочу Богу і ЗСУ. Для мене ЗСУ – це не просто абревіатура, це частиною ЗСУ є мій чоловік. І з 2014 року він дуже часто їздив у відрядження, і його часто не було вдома. І коли я казала, ну дивись, ну всіх нормальних сім'ях чоловіків вдома, він завжди мені казав і тепер повторює, що я захищаю і тебе в тому числі, для того, щоб ти могла спокійно працювати. Ну і справді я працювала. Далі дуже дякую своїм батькам, бо без батьків не було би мене. Своєму синові, який ще, як я жартую, з проживання в животику там у мами, він завжди слухав лекції з психології. Я жартувала, що перше він скаже не мама, а Зигмунд Фрейд. Зараз він підліток, і він, до речі, досить довгий час хотів бути філософом. А тепер трохи змінив свої життєві плани, але він є такою моєю підтримкою, він часто дає мені поради. Він, ну, в якихось ситуаціях він мені каже, як краще студентам це розказати. От він такий в мене є там. То ще, ну, якщо говорити про професійне більше життя, то однозначно варто сказати дякую директору Бродівського фахового педагогічного коледжу, бо в далекому 2016 році він запропонував мені оцю посаду практичного психолога. До речі, до того в коледжі не було практичного психолога. І він десь мене побачив на цій посаді, він десь повірив в мене і дав можливість мені розкрити мої задатки і здібності, які як викладач я не могла розкрити. Тому дякую за це. Якщо ж говорити про тих людей, на кого я зараз орієнтуюся, це Ігор Олексійович Корнієнко, завідувач кафедрою практичної психології Львівського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Це Світлана Михайлівна Єфімова, яка, як для мене, є просто гуру, знавець в супервізії.
Це багато ще людей, студенти різних випусків, викладачі, які завжди сприяли тому, щоб я рухалася вперед, щоб я не стояла на місці, щоб я розвивалася. І тому кожен з них, хто залишився на тепер в моєму житті, хто пішов з мого життя в силу різних обставин, вони відіграли значну роль, вони зробили мене такою, як я є. Тому так, дякую їм за це.
Дякую за нашу розмову. Я вам бажаю професійних успіхів і подальших перемог.
І я вам дякую, мені було дуже комфортно працювати. Дякую, що запросили.